Після провалу у Лізі чемпіонів Суркіс, здається, відшукав для «Динамо» нового тренера, і цей вибір точно наробить галасу в Україні. Друзі, привіт! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, на жаль, не можна сказати про те, що «Динамо» впевнено крокує у плей-офф Ліги чемпіонів. Ні, на жаль, «Динамо» впевнено крокує у Лігу Європи, і було б добре, аби після цього не зробили ще один крок у Лігу конференцій. Так чи інакше, а після цього поєдинку потрібно зробити висновки футболістам, тренерам і, напевно, перш за все, керівникам команди. Зараз про це все ми поговоримо. Ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект, підпишіться на канал просто зараз. Ми маємо дуже амбітну мету у десять тисяч підписників і будемо дуже вдячні вам за те, що ви нам у цьому допоможете. Дякую. Звичайно, розпочнемо ми сьогодні з огляду матчу проти Пафоса. Більш детальний розбір ми робили у відео, яке зараз з'явилося вгорі за підказкою. Зараз же коротко згадаємо, як відбувався цей матч. Отож, кияни одразу розпочали провально вже на другій хвилині. Довга передача до наших воріт завершилася панікою у карному майданчику, помилкою Нещерета, ще однією хвилею незрозумілих дій і у підсумку голом у порожні ворота. Втім, навіть такий поворот не змусив команду піти атакувати. Натомість ще до середини першого тайму «Динамо» могло пропускати двічі. На тринадцятій хвилині після помилки у центрі поля на ударній позиції перебував Танкович, втім на місці був Нещерет, а на двадцять п'ятій грубо помилився Дубінчак, до воріт полетів Бруно, але свій момент не використав. Загалом єдиний момент у першій половині, який можна виділити по грі киян, це удар зі штрафного у виконанні Бражка, але небезпечним він точно не був. На другий тайм Пафос знову вийшов більш зарядженим і, очевидно, більше хотів забити, ну і в принципі це зробив. На п'ятдесят п'ятій хвилині чергова невпевнена дія «Динамо» у своєму штрафному, серія втрат, зокрема на вирішальному етапі від Шапаренка, навіс на дальню, там вже чекає Корея та заносить м'яч у ворота разом з Нещеретом. нуль два, і на цьому етапі усі мрії футболістів, уболівальників та тренера остаточно розбилися. Після такого удару «Динамо» вже нічого не зуміло протиставити супернику, справді жодного гольового моменту ніхто з гравців не створив. Тож фінальний свисток фіксує поразку із рахунком нуль два та «Динамо» опускається у Лігу Європи. Нагадаємо, там належить зіграти проти переможця пари Хамрун-Маккабі, але хто це буде, ми дізнаємося у четвер. Ну і такий результат дарує нам черговий антирекорд, адже вперше за останні двадцять років Україна не буде представлена на основному етапі Ліги Чемпіонів. Останнім на цей час сезоном, коли України не було в основному етапі ел че, була кампанія нуль п'ять нуль шість. Тоді «Динамо» програло у кваліфікації Туну, а «Шахтар» вилетів від Інтера.
Звичайно, після цього матчу було дуже цікаво послухати Олександра Шовковського, а він почав говорити про підсилення команди. Але дуже цікаво, що про це він говорить не перед початком сезону, не перед початком зборів, а після того, як команда вилітає з Ліги чемпіонів. Чи здивував мене Пафос? Мене найбільше здивувала наша гра. Нам потрібно підсилити усі ланки. Наша команда складається із гравців академії та українських виконавців. Щоб грати на найвищому рівні, треба дуже відчутно посилюватися, тому що ми поступаємося як індивідуально, так і в командних діях, і у цьому матчі це було добре видно. Також відомо, що там із Денисом Поповим, який знову матч до кінця не дограв. У нього проблеми із м'язом. Він відчув дискомфорт та попросив заміну. Ми знали про ризик, тому були готові до такого варіанту. Після цього поєдинку багато хто заговорив про відставку Олександра Шовковського. Очевидно, сам він це не зробить, та й, напевно, немає в цьому потреби, тому що попереду ще цілий сезон в чемпіонаті України, попереду ще кваліфікація Ліги Європи. Втім, можливо, якщо, власне, у цій Лізі Європи буде черговий провал і команда опуститься аж в Лігу конференцій, Ігор Суркіс все ж вдасться до радикальних дій, тим паче, що варіант, дуже, дуже цікавий варіант вже є. Доволі сенсаційну інформацію в ефірі проекту «Збірна» озвучив Михайло Співаковський. Перебираючи варіанти для потенційного нового наставника «Динамо», він назвав одне ім'я, яке у фанатів київського клубу має викликати, напевно, доволі змішані емоції. Отож, за повідомленням журналіста, власники «Динамо» певний час тому звертали увагу на колишнього тренера Карпат, Дніпра один та Шахтаря Ігоря Йовічевича. Не можна сказати, що це була пряма зацікавленість, але на Йовічевича звертало увагу, каже джерело. Зауважимо, наразі п'ятдесятиоднорічний спеціаліст перебуває без роботи після того, як на початку червня покинув болгарський Лудогорець. Під його керівництвом команда виграла на внутрішній арені усі трофеї – чемпіонат, кубок та суперкубок. Цього літа Йові активно пов'язували із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять і подейкували, що мала відбутися навіть зустріч із керівництвом, але врешті від його кандидатури відмовилися. Враховуючи те, що зараз Йовічевич усе ще перебуває без команди, погодьтеся, такий варіант був би дуже цікавий і далеко не виключено, знову ж таки, що керівники «Динамо» звернуть на нього знову свою увагу, особливо якщо, не дай Боже, станеться провал у Лізі Європи. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Пишіть свої емоції після поєдинку «Динамо» проти Пафоса, пишіть свої емоції щодо можливого призначення Йовічевича. Ну і підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку і скоро побачимось.